Так, доброго вечора. Немає коли мені ото займатися переписками, бо купила вчора краску, треба красити. Втомив мене сьогодні оце цей, що написав красиво, коли Кайра з Камарою е, від обстрілів, да, голови опустили. Втомив цими переписками. Якщо комусь цікаво, залізьте, гляньте. Він, дивлюся, не хоче тікати з мого каналу, дивиться, виписує. Коротше, буду розповідати, буду робити і розповідати. От пишете ви мені, зараз віднесу викрутку. Мені, до речі, я скажу, Карюшек, мені, до речі, я скажу ваші поеми, ті, що ви виписуєте, ото такими, боже мой, скажіть, я скажу. Ото такими, ото, знаєте, ото поеми ті. Там ото, як ото Пушкіна виписували, то всі остальні. Мені нема коли перечитувати, бо я працьовита людина. Я на роботі працюю, вдома працюю. Ось прибігла додому, вчора купила по розпродажу. Але поки їхала додому, то я ваші коментарі <clears throat> перечитала. Що я можу вам сказати? Не знаю, як буде чутно чи не чутно, Комарик, не балуйся. Вчора купила краски по розпродажу, да, то треба покрасити стовпчики, бо наче чоловік каже, завалите мені штатив, зараз получите от, всі троє. І Карюша не за що відхватить, якщо то. Е, треба покрасити, бо чоловік каже, що буде, будуть дощі на вихідних, а мені треба покрасити. Немає мені коли теревеняти. Пишете ви, зараз буду трошки підвигати, е, Камарочка, і підвигати, може, де її Карюшу. Пишете ви, от, да, от ви, Маріна, живете краще за мене. А хто вам не дає жити краще? Що у вас там у мене сім'я, а у вас її нема. То хто вам лікар? Що у вас немає сім'я? Я чи що? Ну, скажіть мені, будь ласка, у нас у всіх людей сім'ї є. Ну, майже у всіх. Є дурні, яких не беруть, знаєте, там. Є, ну, так склалося в людей. Я при чому? Пишете знову ж, що я живу там краще від вас. Я вам скажу більше, мої собаки краще живуть, ніж деякі люди. Ну то й що? Ну то й що? Мені що, вирівнятися на вас чи що? Бачите, я ось украшу. У мене, я ж говорю, у мене роботи куча, а ви мені виписуєте оті поеми. Я вас попросила як нормальну людину, згиньте з мого каналу, згиньте. Не треба мені виписувати, ото, ну, розписуєте. Ладно, давайте, бо то знову, що бачу, то пою, бо працюю. Що бачу, то й співаю.
Жив, живу я краще за вас, то я тружуся. Розумієте? Я тружуся на роботі. Зараз вам покажу чоловіка. От ми прибігли з роботи. Я вже напувала курей, дала курям. Встрітила собаку. Он чоловік, де він? Он пішов трудитися з тією качелькою. Вон мої собаки лежать. Все це, що в нас є, ми нічого в нікого не крали. Ми не йшли, нікого не вбивали. Ми заробляли своїм трудом. Все, що в нас є. Ми прибігли з роботи, бо зараз буде темніти. Треба доробити роботу в хаті. Ми не пішли там, знаєте, не валилися на ліжечко. У мене нема, немає такої можливості від, відпочити. Так, буду крутити цього штатива, бо це ж хочеться вам розповісти, бо ви мені пишете, пишете, а я не можу відповісти. Блін, заляпаю зараз ще й телефон в фарбу, але нічого, раді вас. На що тільки не піду. Зараз получите в мене. Так от, ми трудимося. Ми трудимося, ми приходимо з роботи, ми не лягаємо на ліжечко, бо це, знаєте, живемо погано і будемо жити погано. Я як була мала, я все життя хотіла жити краще. Ви там пишете за якийсь обсресер. Родилась, народилась я в тому обсресері. Нічого там гарного не було. Не знаю, може в мене в батьків друге, дру, інша думка, але в мене така. Я пам'ятаю ті злидні, я пам'ятаю, як батько з матір'ю не дуже там отримували заробітну плату. Я так жити не хочу. І слава Богу, вся Україна так жити не хоче. Ми пішли трошки вперед. Оці дерев'яні домики, знаєте, будиночки, воно ж як ото нуф-нуф, наф-наф і ніф-ніф. Знаєте, такі мультики є, чи що там було, сказочка якась. Воно ж снесе та і все. Я не хочу так жити. Я намагаюся жити краще. А щоб жити краще, треба трудитися. Я працюю. Я працюю, я тружуся. Колись мені там писали, що там, Боже, я мільйонер на цих вівчарках. То в мене, я ж кажу, я більш в убитку, чим, в, чим є якийсь заробіток від тих вівчарок. Мене, я ж кажу, спробуйте, спробуйте підняти. Ті, хто спробували підняти по моєму вихованню, то вони сказали: Маріна, ну його нафіг, воно то не стоїть. І деякі люди, вони просто припинили робити, займатися племінною діяльністю, а я продовжую це робити. Адже е, кошти, ну, гроші, це не найголовніше, що може бути в житті. Ви там сирота, ну, я вам дуже, ну, як, мені шкода вас, що сирота. Ну, що таке, нема, знаєте, до кого притулитися, нема з ким побалакати. Отож і виписуєте в ютубах. Я вас попросила вже по-нормальному, ну зміньте ви від мене. Ну що ви хочете від нас? Ну що ви? Ну не хочете, то я ж кажу, продовжуємо, продовжуємо лялякати. Зараз поставлю сюди і буду так побачити і вас. Вас, звісно, я не побачу. Слава Богу, що я то тільки читаю, а нікого не бачу і не чую.
Знаєте, оце тому більш люблю собак, бо вони мовчать. Вони якщо гавкають, знаєте, чим відлічається, до речі, порода? Дворняжки, вони гавкають завжди. Порода гавкне лише тоді або нападе, коли є небезпека. Та і все. То мені там ото, коли починають оті поеми, я ж кажу, виписувати, я їх, я ж кажу, в мене немає часу їх переписувати, перечитувати. Але оце ж ви мене заставили перечитати. Треба трудитися. Те, що ви пишете, політика, не політика, ви трохи не плутайте, люди, що таке політика ваша і що таке війна. Що таке, коли вбивають. Ну, у вас же ж в Верховній Раді, чи як вона там у вас зветься, Госдума, у вас там не б'ються? Ні? Не стріляють один в одного, коли сидять на засіданнях тих. Я думаю, що не стріляють. То що то? То то політика. А зараз те, що робить Russia Today з Україною, то то називається кровопролиття, геноцид, вбивство населення, розруху, біль, сльози, сум. Це все, що принесла е, рабзійська.
Твою мать, блядь.
Не матюкайся, я знімаю. Бачите, чоловік матюкається. У нього щось там не виходить, тріснувся головою, але нічого. Ні, не головою.
Головою, а пальцем, блядь.
Пальцем тріснувся. Палець до свадьби заживе. Як Катька буде заміж виходити, то будеш цілий. Ні. Вас же ж не б'ються, правда? То то називайте речі своїми іменами. Якщо я сказала, я вже казала про те, так буду крутити, буду крутити. Бо я ж кажу, нема коли. Ви називайте речі своїми іменами. Ви там пишете, що ви там сидите тихо і молчите. То дуже шкода. Ви є причасні до вбивства українського народу. Це я вам кажу від себе. Ті, хто мовчать, вони, вони е, допомагають. Ви хочете, вони допомагають нас вбивати. От і все. Але я не здаюся. Я ось крашу, я сподіваюся на краще. Я буду засаджувати города. Я буду, ось якщо дівчата потечуть, то буду в'язати. Я буду жити далі, а не сидіти, то бухати, як роблять, да, там в рабзі. Жалітися на життя, що там хтось живе гірше, а хтось краще. От українці, вони працьовитий народ, так, ми дуже працьовитий народ. Ми ні в кого нічого не вкрали, ні в кого нічого не вкрали. Ми собі живемо і все. Коли там рабзійські ребята побачили, що ми живемо лучше, краще, да? Вони вирішили, що треба йти вбивати. І прийшли нас вбивати. Скільки дітей на цвинтарях? Ви собі навіть уявити не можете. Скільки людей на цвинтарях. Ви собі то також не можете уявити. Але повірте, то дуже, то дуже великі цифри. І в мене від того рве душу. Але, але, Так, зараз сюди поставлю, тут точно знесуть. Але духом я не падаю. Ви, ви нас, тім, повірте, не зламаєте. Зараз. Кожен, хто мовчить, кожен, хто мовчить, то є. Зараз поверну на себе, щоб ото, ну, нормально, щоб ото влажувалось нормально, щоб ви мене чули нарешті. Той, хто мовчить і наблюдає, да, там в своєму мірке, той кожен, кожен причасний до вбивства народу України. Кожен. Ви платите налоги. Зараз підіймуся, бачите? Тако. Ну, буде видно мене чи ні? Карюша, маму буде видно? О, трохи боком, але піде. Нема коли мені виставляти тут ті камери. Ви платите налоги. З цих налогів роблять ракети, вбивають нас. Сьогодні на місто було запущено більш тридцяти ракет, і я скажу, що запустили в різних напрямках міст. Моїм собакам довелося давати заспокійливе, бо то могло закінчитися, ну, могло закінчитися дуже погано. А ви мені пишете, як красиво. Та щоб ви так красиво пережили саме ту, оце саме то, знаєте, що мені довелося пережити вкотре вночі зі своїми собаками, то я бажаю вам від душі, щоб ви також красиво оту красоту відчули. Відчули. Що ви там мені писали з приводу того, що я ділю людей на сорти? Я нікого не ділю. Хто до мене відноситься з повагою, або ну, ну хоча б нормально пише там, без всякого того гімна рабзійського. Я відпові... відповідаю всім нормально. Ті, хто починають ото мені там якусь фігню виписувати, я кожному скажу, ви не будете, ви не будете більше знущатися. Я от за свій характер я скажу, надо мною ви так точно знущатися не будете. Там щось ото перебіжчики, ждуни, да я ненавиджу кожного перебіжчика, кожного ждуна і кожного мовчуна, який сидить, оці сидять і мовчать. Ви чому, опять же, позаздрили? В нас є життя, в нас є, да, ми розвиваємося, ми все трудимося. Ми трудимося, я вкотре повторюю, ми трудимося. Ви вирішили, що? Ну що, загубити все те, що пишете, знову ж таки, батьки строїли, так і мої батьки строїли. А, а люди, в яких забрали все, хто, хто їм строїв, вкрали чи що? А я вам задам питання зараз в Маріуполі ці, як вони, Бурятію, ці, Бурятія заїхала, то що, вони строїли в Маріуполі? Скажіть мені, будь ласка. Я знаю, особисто в мене у однієї вівчарниці Вона займалася вівчарками, зараз вона виїхала в Європу, то <clears throat> в її домі, в її будинку мешкають буряти. Це нормально? Ви вкрали, ви вори. То, що я буду зрівнювати з усіма, всі, всі ті, хто мовчать, ще раз кажу. Всі ті, хто мовчать, всі ті, хто підтримують, підтримують своїм мовчанням оці вбивства українського народу. Оці вбивства. Я буду, я буду завжди за те казати. Я не знаю, я вкотре кажу. Зараз підійму, буду залазити туди. Я не знаю, чи виживу я до кінця тієї війни. Я не знаю, чи будуть живі ті ж самі мої собаки, чи мої батьки. Я не знаю. Якось буде. Чи мої, моя рідня. А, ще, знаєте, що мене підірвало трошки? Де ви писали, от, треба сісти і обійнятися. Представте собі таку картину. От, допустим, допустим, ваше слово арабзейське, що ви не одинока людина, а у вас є сім'я. От прийшов сусід, вбив вашу рідню, я вже вкотре за те кажу, а потім вам кажуть, та ладно, біжи його обніми. Ви б обійняли? обійняли? Я думаю, що ні. Але таке, в рабзі, може, там різний народ є. Якщо на коліна поставлять, може, б і обняли. А я не обійму ніколи. І я того не пробачу ніколи в житті, повірте. Ніколи в житті. Так що обіймайтеся, я вам написала. Обіймайтеся, шукайте там в себе в рабзі, з ким обійматися. Якщо вам цікаво дивитися мій канал, то я вас дуже прошу, закрийте свій писок і е, дивіться мовчки. Заздріть мовчки, щоб вам сюди не захотілося їхати, не дай Бог. Там, я ж кажу, там от лидоти пишуть мені, що ти там заговориш рабзійською мовою. Та не заговорю я, мені тошнить від неї, мені тошнить від неї. Мені інколи вже становиться, ну, гидко від того, коли мені там е, десь і пишуть на російській мові, я вам скажу. Е, бо мені неприємно. Розумієте? Мені неприємно. Мені неприємно, бо е, це є е, мова країни-агресора, яка вбиває мій народ. Але я відповідаю на коментарі, я відповідаю, бо то є мої давні підписники. Слава Богу, вони зі мною, слава Богу, вони там ніколи не писали, що там якоїсь гидоти, то я відповідаю. Я вихована людина, на відміну від рабзійської країни. Я вихована людина, я маю вищу освіту, я працюю, я ж кажу, я працюю на підприємстві. Тихо, тихо, не знести мені, пожалуйста, штатив. Я працюю, чоловік працює, ми трудимося, донька в мене також працює.
Собаки в мене гарні. Що вам ще сказати? Не пам'ятаю, що ви там виписували. Я ж кажу, ви як ото починаєте виписувати ото ті поеми, ото ті поеми, знаєте? Я поки до кінця перечитаю, я забуваю, що ви, що ви писали мені на початку. Карюша. Бо тут голова забита війною, не політикою. Мені так похер на ту політику. Чесно. Я бачу, як вбивають щоденно народ України. А на ту політику мені взагалі похер. Що на вашу, що на нашу. Є війна. І то має, ви маєте в тому признатися. А війна, е, залізьте в е, Вікіпедія є така, знаєте, в інтернеті, якщо ви за, у нас, у нас гугляться, а у вас там Яндекс. Якщо ви залізете туди і напишете: "Карюшик, перестань бушувати". Бачите, Карі теж не подобається ця тема, бо вона задовбалася вночі. Е, якщо ви загуглитесь, так, а ну, марш сюди. Бігом. Якщо ви загуглитеся, що таке, або за Яндекситься в Вікіпедії, що таке війна і що таке політика, то є два різних значення. Не прикривайтеся політикою, не прикривайтеся. Е, ви тим політикам нічого, нічого не сказали. Ви там писали, що ви там проти когось. Я, я геть не знаю, про кого ви мені пишете, чесно. Воно мені нахер не треба, мені нема коли. Мене оце... Карюша, йди сюди. Мене оце я на свою голову завела цей ютуб канал, розумієте? І то я його заводила для того, щоб мати, е, боже мой, мати пам'ять, згадку про своїх собак, да, як вони жили, про тих цуценят. А я це на свою голову вже влізла і починаю про ту ж війну. Я маю право, це мій канал, це моє життя. Е, у мене і плейліст, якщо ви побачите, він називається «Наше життя». Я живу в часи ті, коли на дворі йде війна, коли сусідня країна, я не називаю вас братами і ніколи в житті я вас не називала братами. Як ото там пишуть, там братські, не братські, що це таке за слово, взагалі не знаю. У мене є брат, у мене є сестра, нащо мені хтось чужий. Е, я ніколи в житті, я ж кажу, я, я показую своє життя, я живу в часи війни, е, де рабзія вбиває українців, де гине цвіт нації. От і все. <clears throat> Що ще додати, я не знаю. Не, не пам'ятаю, я ж кажу, не пам'ятаю, що ви там виписували мені, але таке, мені треба працювати, трошки з вами побалакала, да? Порозмовляла. Зараз буду то. Треба мені викрасити краску, бо як буде дощ, мені шкода тих грошей, що я на ню потратила. Як буде дощ, то воно не викраситься і краска засохне, потім цим розріджувачем не хочу. Все треба викрасити. Вчора красила, сьогодні крашу.
Фарбую, навожу красоту. Хочу жити трошки краще, але не воруючи, не вбиваючи і нікого там, не знаю, ні до кого я там не лізу на там чужі території. Там дуже часто мені виписують там наші, боже мой, що наші землі повернуться до нас. Які ваші землі? Що ви там собі нафантазували? Що там ото діди, прадіди? Боже, мені, мені я ж кажу, я з одного боку, я рада, що мій дід, перестань, Карюша, що мій дід не дожив до цього віку, бо мій дід воював. Мій дід воював і, ну я ж говорю, я, ну, ну, що його нема зараз. Бо це, я ж кажу, це, це що-то, що-то з чим-то. Що там собі та рація придумала? Так, а ну перестали обидві. Що ви влізли? З, з відразу також, відразу кричали там Америка, Халерика, ще якась параша. І що ви робите зараз? Ви вдвох, ви скорпували, скорпорувалися, той раком став. Я ж кажу, і що ви робите? Що ви робите? Ви принижуєте і продовжуєте вбивати. Та й все. Але то ваш гріх, то ваша кров, на, то наша кров на ваших руках, а не наша на ваших. Та й все. Живіть з цим. Ваші, знаєте, як в Біблії пишеться, наші діти відповідають за гріхи своїх батьків. То ваші діти, вам може, ви можете навіть і порадіти, що у вас нема сім'ї. А коли і буде, то ваші діти будуть відповідати за ті гріхи, за ваше мовчання і за те, що робить ваша країна. Та і все. Все, ладно. Буду вимикати, бо зараз і телефон буде... Зараз і телефон буде в цьому. От зараз поставлю в фарбі. А шкода, я ж його, ну, придбала, я ж його не вкрала, так? Не розмародьорила, не вкрала. Я його придбала. Треба мені працювати. Ну, бачите, чоловік сверлить. Треба працювати. Щоб жити краще, треба працювати. От і все. Е, е, жизнь, як там ви підписані, ваш той нікнейм? Жизнь в деревні. Е, відчепіться від мене. Ідіть з Богом, ідіть з Богом далі. Я ще раз кажу, якщо вам цікаво дивитися за моїми собаками, якщо вам цікаво дивитися, як я живу, так? Яка в мене сім'я, яка в мене рідня, я вже вам всім показала, яка в мене сім'я, яка в мене рідня. Якщо вам цікаво, закрийте, будь ласка, свій писок із приводу ото політики і вбивця, вбивств. Не пишіть мені, раді Бога, нічого. Ви не були в моїй шкурі, ви не знаєте, як живу я, і ви не знаєте, як живе весь народ України. Все, українці, українці, знову українці. Е, слава Україні! Навіки слава Україні! Слава Богу за Україну, папа за Україну.
Е, папа, це папина сусідка каже: "Маріна, треба казати слава Богу за Україну, слава Богу за Україну, слава нашим З С У, які, під, е, ну, які не дають тим скотам зайти на наші землі". <clears throat> Десь прорвалися, звісно, вони, але яким чином? Що там хоронять, що у нас хоронять, та й все. За мир, мир. Що таке мир для вас? Мир. Е, У вас нема там, Раша з миром йшла, йде мир, позорники. С- Позорники, ладно. Коротше, слава українці, українці, тримаємось. Тримаємось. Ось ось жуліків покажу. І пішла я працювати далі, бо немає мені коли. Пока-пока.